Добрий день, мої шановні! Привіт вам з Миколаївщини! Сьогодні 16 жовтня. У нас дуже сильно похолодало, ну, мабуть, так, як і по всій Україні. І я вирішила вам показати, поки ще морози не зовсім підпортили всі рослини, свої квітнички. Ось так вони наразі виглядають. Поприймалися мої рослинки, які я висаджувала, пересаджувала. Починають міняти забарвлення очітки, розфарбовуватись. Ще квітнуть квіточки, поки їх ще морозом не опалило. У нас йшов вночі дощик і зранку також моросив дощик, тож все мокреньке. І завдяки цій вологі і зниженню температури, ось дивіться, які в нас хмари. З одної сторони, вроді вияснилось сонечко і небо блакитне, а з другої сторони хмари. Деякі квіти вже обквітли, а деякі тільки почали наново квітнути, тому що напилися дощика і все зазеленілося і пішло в ріст. Квіточки квітують. Ось дивіться, останній колхікум. Вже все попереквітало, а одна квіточка залишилась. Іпомея квітне, очітки, рудбекія. Все зеленіє. Продовжує квітнути клематис. Дуже гарні квіти. Трояндочки деякі вже обсипалися зовсім, ну а деякі ще квітнуть. Є дуже багато нових бутонів. Ну, не знаю, чи вспінуть вони розквітнути, тому що обіцяють нам уже морози.
Ось така краса на сьогоднішній день. Тож хочу і для себе зафільмувати, щоб взимку дивитись потім відео. Я була сьогодні у своїй подружки квіткової і привезла ще нові квіточки. Ну, мало ж. А також у сестрички була вчора у місті і привезла ось юку таку. Вона трохи відрізняється від моєї. А це мої стаканчики, ті, що я вирощувала сама, живцювала, вирощувала, і також потрібно все висадити у квітник. Це маленькі мультифлорки. Ну і також он подорожники бордові, ерегірон, гіпсофіли, ну, різні, різні рослинки. Ну, я буду висаджувати без вас, а вам покажу лише свої квітнички, як вони наразі виглядають, що ще квітує. Ось троянда аква, от гайлардія розсаджена, все прийнялось і квітне. Аспиринка вже обсипається. Квітує наразі ще отакий морозець, астра багаторічна. Ну, камера не показує її колір. Не можна вловити. Вони майже сині квіточки. А вони показують ось тут фіолетовий. А астра, вона синя. Ще деякі хризантеми тільки збираються квітувати, не квітнуть. Отак дуже яскраві стали квіти гайлардії. Ну і не тільки гайлардії, все стало яскраве після дощів. Дивіться, які гарні квіти. Дуже гарні. Ще є подекуди ромашечки, дзвоники квітнуть, прижилися. Ну, Вероніка знов квітне. Одійшла вейгела, і гібіскуси поприживалися. Ось так розфарбувала листячко вейгела, ой, не вейгела, Вероніка рожева. Керія продовжує квітувати. Уже майже переквітли айстри. Ну, а ця пізня ось тільки починає квітнути. Отака яскрава.
Ну, отака осіння краса в мене. Петунія квітує. Ґрунтопокривна астра або вересковидна уже закінчує. Останні квіточки квітнуть. Збирається квітнути хризантемка. Тут ще квітнуть мої бордюрні троянди. Ну, отак загалом виглядають мої квітнички. Додають яскравості хризантемки. Ось таке небо. Ну, ось така краса в мене. Дивіться, які яскраві хризантемки. Це літня хризантема. Влітку вона була не дуже горіла. Ну, а це ці хризантеми, що ми з вами садили, новенькі, прижилися і квітують. Це моя мультифлорка. Це новенька також квітне. Ну і дивіться, які цинії. Цинії Захара. Тут ще тільки збирається хризантема квітнути. Ну, а ця ось, бачите, як розфарбовується по мірі розквітання. Ну, цинії дуже гарні. Очиточки, бачите, міняють уже забарвлення своє. Така хризантемка, мультифлорка. Ну і цинії. Яскраві, яскраві. Красиві. Ось така хризантема. Дуже гарненька. Ну, як я вам вже казала, що я залишила більш низькі, а всі свої здорові кущі, високі хризантеми я винесла за межі квітника. Ось така красивезна мультифлорка. От. Ну і ця літня, дивіться, як вона виглядає дуже зараз яскраво. Літом геть згорала, а тепер дуже гарненька. Ну і ось новенька також прижилася і розквітають нові квіточки. Це вже я підготувала ямки під юки. Ось така хризантема теж ота новенька, де ми з вами саджали.
Ну, а тут краса. Букет цілий на одній гілці. Мій струмочок із кам'яних троянд і очитків. І збирається фізостегія квітнути більш пізня. Ну, ось так. Ну і тут невеличкі кущики циній. Ось так виглядають мої осінні квітнички. Після дощику все росте, все квітне, набрало яскравих кольорів. Цинії ліліпут, трояндочка, циній профюжен. Такі яскраві чорнобривці. Чорнобривці. Тут дуже багато різних сортів. Всі по-різному квітнуть, всі дуже гарні, дуже яскраві. Ось махрова цинія Захара і хризантема опал. Також дуже гарно себе зараз почуває. Ось краса. Така хризантема. Це також літня хризантема. І це літня хризантема. Але влітку вони дуже страждали від спеки і від посухи. Ну, а тепер краса. Такі ось чорнобривчики. Ну, мої трояндочки всі прижилися, навіть ось один бутон залишився і розквіт. Така оця трояндочка Дінки. От. Махровий портулак нарешті розрісся. Бачите, збираються тільки квітнути мої троянди бордюрні. Набрали бутонів. Ну, а астри вже останні квіточки. То, що такі справи у мене. Все зеленіє, все розростається, тому що пішли дощики.
Ось така краса. На сьогодні, на 16 жовтня. Овсяниця навіть відійшла, бо була геть посохла. І Little Sunset троянда. Бересклет. Ну, все квітне і все росте після дощика. Всіх запрошую підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайки і заходьте в коментарі. Всім всього найкращого. До побачення!